Ця норма в законопроекті про мобілізацію шокувала усіх. На кордоні все більше ухилянтів. Коли документ ухвалять? Розповім за мить. Ви на «Фабриці новин». З вами я, Юрій Бібік. Після публікації тексту нового законопроекту про мобілізацію на кордоні збільшилась кількість ухилянтів. Їх ловлять представники Держприкордонслужби. Зокрема, порушників зафіксували камери, коли ті намагалися незаконно потрапити до Молдови. Осіб затримали прикордонники. Пізніше ще декількох чоловіків виявили, коли вони ховалися у лісосмузі. За повідомленнями ЗМІ, дехто взагалі маскується під диких тварин, щоб втекти з України. В підсумку на всіх складають адмінпротоколи. Долю порушників вирішуватиме нині суд. Цьому передували досить різкі заяви українських командирів. Вони пропонують зробити мобілізацію жорсткішою, щоб залучити ухилянтів до війська. Зокрема, командир 118-ї бригади ТРО Анатолій Стуженко вважає за необхідне відкривати вогонь. Цитуємо. «Де не зайдеш, усі радять, як уникнути, як відповідати, коли зупиняють машину. Ми дограємося в демократію до такого стану, що військових скоро будуть ногами штовхати. Має бути так. Не вийшов з машини, прострелили коліно. Тільки так, інакше ми не переможемо. Жорстка мобілізація». Кінець цитати. Водночас, друзі, екс-командир Айдара, воєнний оглядач Євген Дикий, вбачає загрозу у тому, що ухилянти почнуть збиратися в групи. В такому разі, стосовно них, можливо, доведеться порушити закон. Цитуємо. «Вони дограються, що доведеться таким, як я, брати це в свої руки. У нас достатньо для цього і рук, і заліза, і рішучості. Ми їх зачистимо, що місця не залишиться. Але проблема у тому, що це вже буде зовсім за межами правового поля». Кінець цитати Дикого. Паралельно із законопроектом про мобілізацію в Раді розробляють додаткові норми щодо бронювання працівників. Проте окремий військовозобов'язаний не зможе зібрати суму і забронювати себе. Про це заявив нардеп від «Слуг народу» Дмитро Наталуха. За його словами, таку можливість матиме тільки бізнес. Підприємству доведеться заплатити за працівника збільшену суму військового збору від 6 тисяч до 50 тисяч гривень. Деталі документа ще узгоджують. Давайте нагадаємо, що цього тижня Кабмін вніс до Ради вдосконалений законопроект про мобілізацію. Особливу увагу у ньому приділили ухилянтам. Зокрема, пропонують розсилати електронні повістки за ігнорування передбачені санкції, от, наприклад, заборона на водіння авто чи арешт банківського рахунку. Також пропонують знизити вік мобілізації з 27 до 25 років, скасувати строкову службу і замінити її базовою військовою службою, демобілізувати тих, хто прослужив 36 місяців від початку воєнного стану, а також звільнити від мобілізації усіх осіб із інвалідністю. Багатьом депутатам новий законопроект не сподобався, як і його попередня версія. Наприклад, Юлія Тимошенко пообіцяла не голосувати за цей документ. Цитуємо. «Це катастрофа. Парламент зухвало обманули, знову внісши відхилені Верховною Радою драконівські норми. Причому де-інде навіть у ще більш жорсткій редакції. Закон містить неприпустимі антиконституційні вимоги і є неприйнятним. Ухвалення такого закону буде злочином проти держави Україна та неповагою до її громадян». Кінець цитати. Водночас депутатка Ірина Фріз назвала законопроект сирим.
Особливо щодо повноважень ТЦК з накладання обмежень на тих, хто не з'явився за повісткою. За її словами, нову версію документу можуть схвалити не раніше березня. Проте депутат від «Слуг народу» Ігор Чернєв прогнозує, що процес затягнеться. Каже, частину суперечливих норм прибрали, проте дедалі, вибачте, додали нові, які викликають сумніви. Знову процитуємо. Законопроект має багато правильних норм, строки демобілізації, додаткові відпустки військовослужбовцям тощо, але все ще потребує доопрацювання. В існуючому вигляді буде складно знайти під нього голоси в ВР, Верховній Раді. А нам потрібно, щоб мобілізацію не було зірвано, адже держава сьогодні під величезною загрозою. Кінець цитати. А поки новий документ не ухвалили, ТЦК діють за звичною схемою. Військовозобов'язаних оповіщують та уточнюють облікові дані. Далі ВЛК встановлює придатність до військової служби, після чого вже людей розподіляють у групи, які доправляють до навчальних центрів. Друзі, як бачимо, в депутатів багато запитань і до нової редакції законопроекту. А яка із норм найбільше суперечлива на ваш погляд? Напишіть в коментарях, будь ласка, цікава ваша думка. На цьому дякую за увагу і до наступної зустрічі.